А мені здається, що ти ставиш модальні дієслова навмання. Але що, якщо я скажу, що на них можна втратити від дев'яти рейтингових балів на ен ем те з англійської? Але не хвилюйся, зараз за тридцять секунд я допоможу тобі з ними розібратися. Звісно, найбільша плутанина з must і have to. Такі схожі, але такі різні. Так, і must, і have to означають обов'язок, але must – це внутрішній обов'язок, який ти сам собі вирішив. Наприклад, I must study. Я сам вирішив, що я повинен навчатися. Або це також можуть бути якісь рутинні справи, твої обов'язки по дому. Наприклад, you must wash the dishes. Ти повинен помити посуду. А have to – це щось, що тобі продиктовано правилами. Наприклад, you have to wear uniform. Тобі потрібно, ти мусиш носити уніформу. Це те, що тобі зобов'язано правилами. Дуже важливе правило. Must – це повністю модальне дієслово, тому в нього є лише перша форма must. А have to – це напівмодальне дієслово, і його можна ставити в минулу форму, наприклад, had to, або в майбутньому will have to. Ну а з приводу should і might все дуже просто. Should ми використовуємо, коли даємо пораду. You should go to the doctor. Тобі слід піти до лікаря. Це просто наша порада. А might виражає невпевненість п'ятдесят на п'ятдесят. I might go. Я можу піти, а можу не піти. Ну і як же забути про цей ought to, який дуже рідко зустрічається в розмовній англійській, але дуже часто на ен ем те. Ought to – це синонім до should, і його також ми використовуємо, коли говоримо про пораду. Проте ought to дуже важливо пам'ятати, що має лише форму з to. Без to ought не існує. Хочеш більше знати про ен ем те з англійської мови? Підписуйся на мій телеграм, посилання в шапці профілю.